Доброго дня! Починаємо перший цикл в нашому житті інкубації пташиних яєць, а саме індика Біг шість. Ми є початківці, займаємося птахівництвом всього третій рік, тому прошу, так сказати, не судіть строго. В кого є які коментарі, зауваження, побажання, прошу писати. Вчора, у нас було десяте березня, ми отримали на замовлення від постачальника з міста Ужгород двадцять п'ять індичих яєць. Це є крос біг шість, бройлерний індик, яйце виробництва Угорщини, принаймні так запевняє нас постачальник. Яйця приїхали фасовані по п'ять штук в лоток, тобто всього було п'ять лотків. Всі, слава Богу, доїхали гарно, немає ні тріщин, ні сколів, ні розбитих яєць немає. Кожне було упаковане окремо, ще замотане в тоненьку серветку. Хочу трохи, хочу показати, яке саме яйце, хочу зважити, оскільки це перші, перша інкубація індиків, не знаю, яке повинно бути яйце, якого розміру. З тої інформації, що отримала, вважаю, що яйце гарне. Включаю ваги, ставлю кришечку, щоб яйцо не вкотилося, і знімаю тару. Важимо перше яйце. сто три грама і дев'ять десятих. Важу друге. сто два грама дев'ять десятих. Третє. сто чотири грама п'ять десятих. Четверте. сто шість і п'ять. І п'яте яйце. сто чотири і чотири. На мою думку, яйце гарне. Яйце має отакий штамп, четвірочка, більше ніяких штампів воно не має. Ми придбали побутовий інкубатор українського виробника Теплуша, начебто покращений, зроблений з більш міцного, там з якимись домішками пластика. Він з автоматичним переворотом, з вологоміром і з можливістю працювати від акумулятора дванадцять вольт, що є дуже актуальним на даний момент в нашій країні. Вчора увечері ми поставили його на прогрів, тобто до ранку воно, він прогрівався. От що ми на тепер маємо. Будемо закладати яйце.
Спочатку е, хочу сказати, що е, бачила в інтернеті поради, що інкубатор треба е, трошечки вище е, поставити, ніж він просто би стояв. Тут в нього під низом є маленькі ніжки, і оцей отвір між дном інкубатора, він досить малий. Тому ми підклали кришечки, щоб вентиляція була трошки краща. Тому що у дні інкубатора є вентиляційні отвори, з яких, е, ну, як кажуть, може підтікати конденсат. Інкубатор завжди потрібно виключати живлення. Чому? Тому що якщо яйця там нема, то проблеми нема. А якщо е, там буде лежати інкубаційне яйце, під час відкривання кришки інкубатора е, буде потрапляти холодне повітря. Відповідно, буде спрацьовувати датчик падіння температури, відповідно, тени будуть починати гріти набагато інтенсивніше. Внаслідок чого, якщо там є яйце і ми закриваємо кришку і тени гріють інтенсивніше, може відбутися перегрів яйця. І будемо закладати яйця. Автоматичний переворот відключений, і першу добу він не повинен включатись. Переворот яєць починається з другої доби інкубації. Лотки, саме оці каретки, вони стоять рівно, горизонтально. Я їх відрегулювала, щоб вони стояли рівно для того, щоб закладати яйце. Ну що ж, почнемо. Буду, не знаю, як правильно, буду закладати отак. Отак посуну і потім візьму шматок мочалки і ще підпихну, щоб вони не бовтались. Яйце крупне і в цю каретку, ну, поганенько влазить. Хочу зауважити, що будь-які інкубаційні яйця, чи при транспортуванні, чи при зберіганні, зберігати не варто довго, повинні е, транспортуватися і зберігатися виключно отак. Тобто гострим кінцем воно повинно бути вниз, тупим кінцем вгору. Чому? Тому що в тупому кінці отут є повітряна камера. Не можна, щоб воно переверталось.
І не лізе в каретку. Тому я трішки отак, щоб воно лягло і не бовталось, я трішечки отут розтягла. Не знаю, чи це вірно, не знаю, що з того буде, але переживаю, що якщо буде затискати, можливо, буде ще гірше. От і це не лізе, теж трішки розтягаю. Ось так. Знов будемо розтягати, бачите? Воно не лягає. Це яйце <laughs> взагалі таке велике, воно зовсім не хотіло лягати в каретку. Ну, ми розтягали. Не знаю, чи це вірно, чи ні. Що з цього в нас вийде, ми обов'язково відзнімемо і обов'язково вам покажемо. Хоч буде гарний результат, а хоч буде поганий, будемо знімати. Всі помилки, хто, котрі роблять інші люди, це є наш досвід, і тому так буде правильно. Ось я поклала яйця, начебто лежать. О, начебто всі лежать, ніхто не бовтається, зупиняй. Поклали яйця. Е, вони не влазять так, щоб повністю всі в каретку. Їх влазить в каретку п'ять штук. Відповідно, не знаю, вірно чи ні, але зробила отак. Кожен ряд потрішечки підіпхнула обрізаною кухонною мочалкою для миття посуду, для того, щоб вони, ну, все-таки там не бовтались. Ось тут ще зараз я акуратненько, щоб нічого не пошкодити, отут у куточок це зроблю. Тобто, в принципі, сподіваюся, що яйця укладені. Так. Вчора, коли ми починали розігрів інкубатора, вчора в сьомій вечора я його включила, я доливала на, в нього в ємності, котрі є на дні, трішки води. Як це я робила? Є чотири тут ємності, але для старту інкубації і взагалі, поки не розберемось ми, он вони внизу є, скільки треба рідини, я доливала потрішки. Тобто я вчора налила двадцять п'ять мілілітрів теплої водички. В інкубатор лється тепла вода, бажано це повинна бути чи з фільтра, чи дистильована, тобто без накипу, чи кип'яча. Я налила собі тут в пляшечку ще приблизно десь п'ятнадцять мілілітрів водички. Я хочу її долити і вже потім відкриванням віконця буду регулювати потрібний мені рівень вологи.
В першу добу інкубації, коли відбувається прогрів яйця, датчики можуть спрацьовувати не дуже коректно, може стрибати і температура, і вологість. Тобто першу, інку... першу добу інкубації я, звісно, буду спостерігати за вологою і за температурою, але якихось різких рухів по зміні, напевно, робити не буду. Ось я доливаю по діагоналі у дві ємності, не в чотири, а лишень у дві по діагоналі я долью оцю водичку. Тут приблизно дванадцять мілілітрів. Можливо, це і буде забагато ще плюс вчорашня, ну будемо бачити. По діагоналі в дві ємності. Кладене, що в нас оце тут бовтається? Не знали, як відкалібрувати, перевірити коректність даних, котрі показує табло. Що робили? Взяли звичайний отакий от пристрій, котрий має виносний металевий датчик. Спочатку перевірили його. Яким чином? Один, під одну руку клали оцей граду, датчик собі, як термометр, а під другу руку клали звичайний медичний ртутний термометр. І сиділи десять хвилин. Відповідно, потім порівняли показання цього датчика і ртутного термометра. В нас вийшло, що цей датчик показує на половину десятої градуса менше, чим наш ртутний медичний термометр. Відповідно, будемо йому плюс-мінус довіряти і звіряти показання цього датчика з показаннями на інкубаторі, що буде показувати інкубатор. Ну що ж, будемо закривати і будемо починати включати. Ось так я трішки підтягну, щоб воно. Закриваємо. Дивимося, щоб дроти нічого не поплуталось. Закриваємо кришку щільно. Закрили кришку щільно. Ось я загляну, де там бовтається цей шнурок. Ось він отут бовтається. Будемо включати. Включення інкубатора. Віддай. Віддай. Віддай мені шнурок.
Тут є два роз'єма для е, підключення, покажи їх. Ось є два роз'єми. Я шнурок цей буду, дріт живлення буду включати в лівий роз'єм, а правий роз'єм буду тримати для включення від акумулятора. Включаємо. Автоматичний переворот у нас відключений, нагадую, відключимо його через добу. От включився інкубатор. Будемо чекати, що він нажене, яку вологу, яку температуру. Ми поставили вологість бажана для нас на сьогоднішній день шістдесят відсотків. Температуру виставили тридцять вісім. Будемо спостерігати. Хочу що ще сказати. Оце віконце ось тут. Це віконце для регуляції вологості. Туди-сюди от будемо крутити, відкривати, провітрювати. Поки що воно майже закрите, там малюсінька щілиночка. Також ось є вентиляційні отвори. Їх є чотири штуки, котрі будемо відкривати вже, коли почнемо охолоджувати, провітрювати, якщо буде дуже підскочить високий рівень вологи. Зараз я один цей отвір витягла і в цю дірочку засун, за, опустила датчик від оцього виносного термометра. Для того, щоб волога не випромі... не випаровувалась, я цю дірочку заткнула звичайним ватним косметичним диском. Думаю, що можна і поролончиком, чим завгодно, просто закрити вихід. Дякую вам за увагу. Кінець першого дня сьогоднішнього увечері. Теж знімемо, які в нас будуть показання на інкубаторі і взагалі, що буде робитися.